Вітаннячка, дорогі друзі, ми всіх раді бачити. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar, понеділок, 2 лютого, 21:06 за Києвом. З нами тарологиня відьма КристинаКоссова. Крістіна, привіт тобі у Львові. Як воно?
Вітаю, Мирослав, вітаю усіх жовтеняток. До речі, чи ви тут відмічайтеся? У Львові дуже холодно. Наразі світло є, але дуже і дуже холодно.
Ну, такий сущий холод, як я то називаю, теж близько 20 градусів в столиці зараз.
Я їхала сьогодні, застряла, ну, дуже важко і слизько. Ну, нічого.
Да, така ж погода. Ну, ти знаєш, бачив сьогодні передбачення харківського бабака, який побачив свою тінь, і це свідчить про те, що весна прийде через 6 тижнів, тобто орієнтовно десь всередині березня. Крістіно, хотілося почути, а в тебе який прогноз? <laughs> Перевіримо бабака зараз. От він
<laughs> Ну, ми можемо перевіряти бабака. Ну, я не синоптик, я навіть не знаю, що вам і сказати на рахунок того прогнозу. Ну, в нас раніше березня ніколи тепло не буває. Тому я не маю. Чи ти хочеш, щоб я дивилася? Ну, це...
Ну, ні, окей, добре. Я просто думав, що ти теж щось там, знаєш, скажеш, от там прям все 13 березня <laughs> буде трындець.
А, ні, таких я ще не володію.
Я жартую.
Дощ, сніг, знаєш, і всякі такі штуки. Ще не адаптувалася до цього, до синоптика.
Ага. Давай дивитися, от Зеленський повідомив, що наступні тристоронні зустрічі з Росією та Америкою відбудуться 4 та 5 лютого в Еміратах. 4-5 лютого це в нас виходить, що середа та четвер. Які очікування в Таро від цієї зустрічі? Що там можуть вирішити? Як це буде для нас?
Давай глянемо. Давай глянемо ту всю історію. Ну, зустріч відбудеться, ну там ж від рашки будуть якісь ті ушльопки, правильно? Там ж, ну, не буде самого Путіна, там все одно будуть його ці пси. Дивися, зараз люди почнуть <laughs> масово відписуватись. Ну от вибачте мене, от що хочете. Ну я не бачу вирішення на цій зустрічі. Зустрітись вони зустрінуться. Но вирішення не буде. Ну, не буде. Пам'ятаєш, як я дерла на собі ті, казала, от побачите, я буду відмотувати ефір. Не тому, що я хотіла, а тому, що вони не домовились. Ні 20, ніяких тих, не 28 пунктів. І зараз вони зробили цю малюсіньку перерву, але бачили, що вже будуть гатити. Ну, немає цих, немає домовленості про землі. Ну, немає.
Розумієш?
Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім сказав, що потрібно підписувати мирну угоду, бо Україна виснажена, і люди важливіші за землю. Чи дійсно наші еліти, там, влада, там, да, там, військові воєначальники, так, прийняли для себе те, що треба підписувати мирну угоду?
Ну, це ти маєш на увазі таке, типу, негласне рішення? Ну, типу, так? Прийняли для себе. Ну, давай глянемо, яка їхня думка на рахунок того, чи треба підписувати. Розумієш? Всі прекрасно знають, що за підписанням, яке свідчить по дев'ятці кубків, піде нове загарбництво. Якщо ми зараз уступимо, це означає, що через там деякий час воно знов, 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 ну, війна розпочнеться. Це уступити якусь землю, це не дорівнює закінчення війни.
Ну, по-новому.
Розумієш?
Ну, тобто не прийняли вони цього рішення, вони вагаються, вони не знають взагалі, що робити.
Давай ще раз, тому що мені трошки не так показало. Давай ще раз я гляну.
Ну, давай.
Чи прийняли вони для себе таке рішення? Я б не сказала. Я б не сказала, що воно прийнято остаточно, що треба віддати і підписати. Ні.
Я просто прочитав коментар. Ну, то таке. Прочитав коментар, де прочитав. Так, давай далі. Є інформація від народних депутатів, що завтра з візитом в Київ приїде генеральний секретар НАТО Рютте, і він має виступити у Верховній Раді. Скажи, будь ласка, от чому він так їде і сам має ще й виступати от у Верховній Раді перед депутатами? Скоріше за все, ця зустріч буде закрита, як ми розуміємо, по ходу.
Повтори, будь ласка, хто їде, бо я прочитала той самий коментар. <laughs>
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Ага, все. Угу. Ну, дивися, НАТО, воно розуміє, що воно якесь таке трошки стало не таке багатофункційне, не таке воно стало, не таке міцне.
Угу.
Так? Він прекрасно розуміє, що він ну, не має тієї сили. Зараз зрозумів, що потрібно відгукнутися і починати якусь трансформацію самого того НАТО. Чому? Тому що ми бачили, що Трамп позатіював оці історії, яку він якусь там нову сходку збирає, що всі мають йому давати гроші, як воно називається? Чи новий мир, нова земля? Як?
Рада миру.
Вот. І це є схоже, нехай воно по функціоналу не таке саме, але от ця коаліція, чи як правильно називається, це є загроза для НАТО. І от НАТО зараз розуміє, що йому треба робити щось. І от тому НАТО, типа, трошки зачухалось.
Мгм. Ну, все-таки, знаєш, щось мене непокоїть цей коментар. Ну, давай, якщо вже наші глядачі вже тут, напевно, вже всі бачать. Що за головному магу? Що малося на увазі?
Я не знаю, хто це.
Чому публіка?
Це просто тут воно відбулося. Мені ніхто нічого не пропонував. Я би взагалі не застіснялась. Ти що? Головному... А хто головний маг?
Головному... Хто головний відьмак? У мене теж питання.
Ну, верніше, відьмак. Це він себе сам щось придумав, що він головний на сьогоднішній вечір, чи як?
Ну, у нас цікавий у нас користувач Асасін.
Я не знаю.
Що за Асасін? Хто сюди набіг?
Асасін. Ну, це ж цей асасін, це ж ну, вбивця, правильно?
Тобто ти не знаєш?
Це ж в перекладі з, якщо я не помиляюсь, з...
Ну, асасіни це там, да, на Близькому Сході, в Персії, здається, там же ж були ці головорези.
Ну, щось туди, в якусь Іспанію, кудись туди, так. Асасіно, це ж, ну, типа... Ну що ж, асасін, давай, появляйся, тут є мої лічні ті повідомлення, побачимо, хто кого боїться.
Так, Трамп після розмови з прем'єром Індії Моді сказав, що Індія погодилася припинити купляти російську нафту, і це допоможе завершити війну в Україні. Давай ми подивимося, наскільки ця заява правдива, чи воно дійсно нам якось допоможе, бо Індія є, здається, чи не найбільшим постачальником нафти з Росії.
Ну, в Індії якийсь є інший варіант. Воно не все так, ну, не все так той Моді говорить, як, ну, воно не все так добре, розумієш? Тобто тут вони відмовились, а вже якийсь інший шлях у них збудовано. Вони ж тоді, пам'ятаєш, зустрічалися всі, що Трамп собі виривав то риже волосся.
Угу.
Пам'ятаєш, як він бісився, як вони всі зустрілися? А вони, власне, тоді домовилися, то в них тоді і була ця, в них тоді і була розмова, власне, про цю нафту. От в них і є запасний план.
Ну, слухай, у нас зараз в пабліках я бачу якийсь жах несеться з приводу того, що Росія вже зарядила свої літаки, шахеди запустила з усіх, яких тільки можна, можливих напрямків. Коротше кажучи, нехороші йдуть новини, прям масована атака. Ти бачиш, що це щось буде страшне, от, бо тут уже, ну, переживають насамперед, знаєш, в Києві.
Я, дивися, переглядала це питання, і я тобі хочу сказати, що буде масована атака, але не так, як пишуть у пабліках, там, здається, оголошується от-от, от буквально ця ніч наступна, так?
Да, угу.
А мені йде трошечки більше, на пару днів більше, але атака буде. Тому що вони зараз, типу, Рашка, ну, якби, Ніби не била енергетику, правильно? Але вона все одно її била.
Ну, вона все одно била. Хоча, бачиш, президент сказав, що не було цілеспрямованих ударів по енергетичній інфраструктурі. Тут цікаво, чому він так сказав. Хоча, знаєш, є теж вже така версія, я вже просто там начитався різного, що він це говорить навмисно, щоби показати, типу, що, ну, типу, ну, от Україна вже навіть так, по такій причині, хоча це тупо надумано, всі так розуміють, що вона била, да? Що, типу, Україна не стає перешкодою до миру. Бо зараз яка теорія? Теорія, ну, є, ну, навіть не теорія, версія, да, що Україна, мовляв, українське керівництво також не хоче закінчення війни, бо йому, типу, мовляв, це дуже вигідно.
Угу.
Тобто така є версія, і вона дуже пропагується зараз на Заході, там, зокрема, там,
Угу. Це найдебільніше, що може бути, але це існує. Так, я погоджуюсь.
Ну, це існує, да, така версія є. Ну, окей, добре. Давай, от це я хотів дійсно подивитися цю заяву Зеленського. Ну, як ти її просто давай бачиш на таро? Що вона насправді означає? Чи може дійсно йде до договорняку, що йому, наприклад, сказали мовчати? Бо це теж, ну, таке підозри, знаєш, може.
Чому він так сказав?
Ну, чому саме, да, така була заява? Бо, ну, всі кажуть, ну, що це просто суть в очі нам, знаєш.
Він не просто так сказав, в цьому є якийсь його план. Він собі сказав так не просто перед тією поїздкою, яку ми переглядали. Розумієш, він собі збудував якийсь, ну, не дуже довгий, але якийсь ланцюг своїх подій.
Угу.
Він знає, для чого він так зробив. І він не зробив це навмисне, чи він не робить погано. Він знає, чому він це робить, і це нормально. Тобто, окей, хай так буде.
Так, російський пропагандист Соловйов погрожує, що Росія може підірвати ядерку в космосі для того, щоб знищити супутники Ілона Маска, які дають інтернет. А от, бо там же ж, виходить, історія така, що раніше росіяни використовували Starlink на шахедах, щоб краще орієнтуватися, щоб бити по нашим поїздам, по вантажівкам. Ну, от зараз цю лавочку прикрили.
А зараз хочуть верифікацію, правильно?
Да, зараз хочуть верифікацію, цю лавочку прикрили, але там виходить, що прикрили і росіянам, і нам, тобто, знаєш, з двох сторін. Але, ну, типу, росіяни от почали погрожувати. Чи можуть вони ядерку запустити в космос, там підірвати ці от супутники? Чи таке можливо?
Боже, вони навіть орешник запустити не можуть нормально. Яку ядерку? Ні, відповідь ні. Вони, ну, просто потякають. Просто потякають. І Соловйов теж.
Окей, добре. Якщо це не ядерка, то може бути ще якась провокація в космосі, створена росіянами, що ми, знаєш, найближчим часом про щось дізнаємося. Наприклад, там атака на якийсь супутник.
Чесно, прям в космосі не бачу. Я не бачу ресурсу у них на той космос. Ну, їм би тут щось порозбиратися.
Ну,
Ну, який космос?
це вже думки Авеліти.
То що, Незнайка на Луні чи що? <chuckles>
Так, ну слухай, у нас тут кілька днів вже несеться оці от нові файли Епштейна.
То моє любиме, розказуй.
Твоє любиме. І от зараз ми дійшли до того, що, по-перше, оцього Епштейна, до якого звинувачують в тому, що він постачав неповнолітніх, да, для відомих політиків, в тому числі Трампа, що він нібито міг співпрацювати з російською розвідкою і зустрічався із Путіним. І що його шантажували росіяни.
Епштейна.
Епштейна, так.
Угу.
Чи це може бути правдою? Бо про це пише видання Daily Mail з посиланням на розвідку. Ну, я думаю, багато хто чув, що видання Daily Mail, ну, доволі таке жовтеньке. Тобто не дуже, знаєш, таке, воно прям правдиве.
Угу. Дивимося, чи його шантажують. Ну, дивися, от прямо, щоб шантаж був, ні, але якась КГБшна мутка, якась маніпуляшка там була.
Ну для чого? Ну давай так, от вони хотіли вибити від нього якусь інфу. Тобто, бо я так розумію, що це дуже вигідно. Ти даєш політикам молоденьких дівчат, вибачте, і вони потім розповідають цим дівчатам.
Ну, абсолютно вірно, дивися, розкрити всі їхні темні сторони, зрозуміти, ну, всі їхні якісь пороки, то все зафіксувати і мати вплив, ну, звичайно.
Ну, виходить, що, дивися, отак зараз от несеться, але цей же ж Епштейн, він давно помер. То. Він то помер ще, здається, в 19-му році, якщо я не помиляюся. Да. Тобто від 10 серпня 2019 року. Він помер, і зараз я просто хочу подивитися причину там смерті. От, дивися, знайдений мертвим у своїй камері. Так, може таке бути, ну, він був заарештований, да, за федеральним звинуваченням у торгівлі неповнолітніми, а потім був знайдений мертвим. Чи могло таке бути, що, типу, ну, його якби і вбили там?
Що його чікнули?
Його чікнули, ну, просто, да.
А цей, ну, знайдено мертвим і яка, ну, що говорить, типу, чому?
Ну, яка там причина? Ну, давай так, це я коротко зараз це я подивлюся.
Угу.
Тут про нього скільки інформації.
Угу.
Самогубство. Це попередня причина смерті.
Та ні. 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 Ну, зараз. За ним прийшли, бачиш? Це не самогубство, це йому допомогли. Ну, дивися, але якщо, наприклад, доведення до самогубства, це ж так само підштовхнули, правильно? Ну.
Хто за ним міг прийти? Тоді, до речі, президентом ще був Трамп. Це був його перший термін якраз.
Чи це російська розвідка якось проникла, просочилася і його чікнула?
Тут, чесно кажучи, тут багато хто, тут і американська сторона, і російська, зараз важко сказати. Ну тут дуже багато хто до цього причетний.
Багато зацікавлених сторін в цьому було, да?
Так, багато, дуже багато зацікавлених, і воно так і з тих випливає, і з тих, і з тих, і заплітається в одне. Ну, якщо чесно, мені важко сказати, чий імпульс і чий позив був першим, тому що тут у нього якби ворог не один.
Угу. Ну, от нам пише підписниця, що він був під цілодобовим наглядом, але саме в день смерті камери були вимкнені.
Ну, це ж, бачиш як.
Спостереження. Мгм. Ну, цікаво. Ну, от знову ж таки, у цих нових файлах злитих, то там відверто Трампа звинувачують у тому, що він причетний до зґвалтування 13-річної дівчинки, неповнолітньої. Ну, слухай, це так йому зійде з рук? От уже всіх питаю, от і давай от тебе. Що це взагалі він вийде сухим з води після цього? Прям там уже зараз почали говорити, от педофіли керують Америкою, от справжнє обличчя американської влади. Типу, бла-бла-бла.
Ой, Боже, це якось все, я вже бачу, що це асасін написав, це ужас. Боже, не втягуйте мене в цю історію. Думала, якийсь нормальний кавалер, а це от бред сумасшедшого, будь ласка, не пишіть мені більше цього ніколи в світі. Дивимося, чи Трампу зійде з рук? Трампу вже нічого не зійде з рук. Ну, вже нічого не зійде Трампу з рук. Не ці його сексуальні погляди з минулого, ні його поведінка як президента, ні те, що він сів своєю сракою на це крісло незаконно і кричав у ті 24 години. Йому вже нічого не зійде. Вже нічого не зійде. І я думаю, що Рашка, якщо сказати відверто, тому що стільки, скільки ми переглядаємо Трампа, ну, я вже не знаю, він вже якось в кров мені, розумієш, в ДНК війшов той Трамп. То я думаю, що Рашка, що на нього так дуже сильно тисне, тому що розумієш, що він же такий, знаєш, недовгограючий, що він як президент вже протух, його вже не буде. Він, типу, ще його тушка сидить тут, а вже його так в тонкому, вже його рівні не буде. То, що він там пів-пів-пів, Гренландії, Венесуели, ну, це таке, як такий бойскаут при смерті.
Ну, це вже якась, чесно кажучи, херня. От. Тому Рашка, може, його дотрясає, тому що, ну, ще якісь там останні свої подихи він робить.
Він досидить до кінця свій другий президентський термін?
Я дивилася, в мене, дивись, я думаю, що ні.
Ну, зважаючи на цей скандал, який зараз.
Я думаю, що ні. Він того і робить якісь такі дикунства з тими Венесуелами і Мадуро, щоб, типа, ну, звернути на себе увагу, як дурачок такий, знаєш, а може я то ще зроблю, а може я то, знаєш, як дідько бігає так, такий, ну, я думаю, що він не досидить.
Його прям, дивися, його прям можуть ліквідувати. Замах якийсь може бути на цьому тлі.
Ну, давай глянемо.
Знаєш, просто уяви собі, наскільки він зараз проти себе поставив багато жінок. Ну це ж просто <laughs> капець. Ну, мені здається, що всі жінки його хочуть отак от просто.
Дивися, його можуть лупанути, чому ні? Якщо доберуться, можуть. Взагалі така версія для Трампа є. Просто піти з того життя, ну, якомога швидше.
Мгм.
Для нього така версія є. Просто тут питання безпеки.
Ну, зараз кажуть, що Трамп буде намагатися викрутитися з цього, почавши нову війну у світі. Зокрема, атакувавши Іран найближчим часом, щоб перебити оцей от сексуальний скандал.
Ти знаєш, от Мирослав, от
Він це утне, давай так, і чи воно переб'є.
Боже мій, можна ми ще раз одумаємося? Ми ті подивимося з тобою. Чи переб'є Трамп новою війною сексуальний скандал? Будь ласка, от, ну, хіба це взагалі допустимо?
Ну, це правда. Це правда, це треш.
Ну, ти от погоджуєшся, ну, я передивлюся це питання, але от взагалі, ну, це...
Ну, подивися, це була заява така президента Сербії.
Та, я розумію, що це не ти вигадав, щоб ми подивилися, але я просто підвожу людей до думки, який абсурд робиться в світі. Щоб перебити сексуальний скандал, лідер Америки хоче розпочати нову війну.
Ну, я згідний, але це, бачиш, не простий скандал. Ну, це скандал, через який він може. Ну, тобто це прям дуже серйозна справа.
Абсолютно вірно. І це ще раз доводить. Немає значення, на якій посаді людина. Немає абсолютно ніякого значення. Під кожного можна підрити, і ніхто не є святий. І що це просто жахіття. Так, чи він почне, ну, коротше, чи він буде перебивати, чи почне?
Ну, хоче, він хоче рипатися, але я не бачу, що прямо він зараз починає війну. Але потуги такі у нього є. Хоче, дійсно, хоче перебити свої. Бачиш, о, бачиш, він тут як пес. Оце в мене карта молодого коханця. От, бачиш, оце Трамп, <laughs> це Трамп в молодості. Хоче перебити, але йому не вийде. Тому що всі уже все дізнались.
Ну, зрештою, нам же ж своє робити і нам з того користь отримувати. Це якось вплине на нашу війну, зокрема, може Трамп якось більш активізується, помітить, що ну прям пахне жареним і треба терміново, наприклад, закінчувати війну в Україні, щоб тут був мир, щоб тут не стріляли, і це видавати як перевагу.
Ні. Ні, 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 ні. І ще раз ні, тому що трампячі яйця зараз тримає Путін.
То виходить, що Трамп буде намагатися все Путіну зробити добре, щоб...
Він не йому робить добре, він себе спасає. Розумієш, тут, типа, вже Трамп себе загнав в такий дебілізм, тут вже він не собі робить добре, він вже, ну, щоб його просто не, ну, не прибили, як собаку, щоб не спозоритись.
Угу. Ну, сьогодні у Дніпрі, Запоріжжі та на Донеччині люди чули землетрус. Давай ми подивимось детальніше. От була інформація від наших людей, що хиталися будинки. Епіцентр землетрусу був біля Криму в Азовському морі. Чи це, давай так, от, чи не могли там росіяни випробовувати якісь бомби, чи все-таки це був дійсно природній землетрус? Як ти це бачиш на таро? Тобто таке було питання від глядачів.
Угу. Давай глянемо, це природа чи щось, ну.
Так, ну, скоріше за все, це природа, це логічно, якби, але ну, давай все-таки, ну, питання таке було від людей, тому...
Угу. Я не бачу, чесно кажучи, тут воєнного якогось, ну, я не бачу випробовувань. В Криму так само був землетрус, тому що в мене тітка в Криму, і вона десь там, коротше, сказала, що їх трусило добре. Але я не бачу в цьому якоїсь воєнної.
Ну, слухай, востаннє там коли був прям такий сильний землетрус в Криму, зараз я подивлюся. Питання просто в чому, чи може бути ще якийсь такий сильний землетрус?
Чесно кажучи, не знаю. Допоки ти дивишся, поки був землетрус, я хотіла сказати нашим глядачам, для вас я в своєму Telegram-каналі, так як зараз початок весни, Йоль, свято, я в своєму Telegram-каналі розігрую магічне очищення вуду, це є мітла Ешу і очисний порошок. Усі, хто підпишеться на Telegram-канал і під постом напишуть «Хочу мітлу», у вас є шанс просто її отримати по новій пошті. Тож, будь ласочка, я запрошую всіх Їх є не так багато, тому долучайтеся і ви отримаєте дуже класний ритуал вуду.
Дуже цікаво, в Криму останній сильний землетрус був в 1927 році. Тобто 90, ні, 101 рік тому.
Ну, чесно, я не побачила, що це щось там випробовують росіяни.
101.
Ну, може, вже в кінці кінців наша велика матінка земля так само нам показує, що ми вже всі, абсолютно всі, здуріли. Не можна так. Це вже нас просто природа може трусити. І так теж може бути, правильно?
Чи може бути руйнівний землетрус в Криму, давай так, найближчим часом? Бо теж там експерти, от саме які спеціалізуються там на сейсмологи, так, то ну, вони кажуть, що раз на 100-150 років таке в Криму може бути.
Угу.
Прям такий прям руйнівний.
Я не бачу ніякої руйнації для Криму. Може, він буде трошки ну, нижчі бали, але так, як от ти запитав, такий прям руйнівний, то ні.
Ах, просто знаєш, що там же ж у нас як окупанти сидять, там у них кримський міст є. Я просто чому питаю, що, знаєш, може таке буде, що міст впаде. Ти кажеш, що нічого подібного такого не буде найближчим часом. Так, ну і давай на сам кінець подивимося, Крістіна, от якісь, можливо, гарні позитивні новини стосовно, може, обмін відбудеться в лютому. От у нас місяць розпочався. Писали наші групи моніторингові, що робота по цьому йде, але дуже важко.
Угу. Давай глянемо. Так, сьогодні у нас сьогодні яке число?
2 лютого.
Друге.
2 лютого.
Глянемо на цей місяць?
На цей місяць, на лютий.
Угу.
Це таки можливо, що буде обмін полоненими.
Не, мертвих так.
Вже повертали, до речі.
Під кінець, ще один обмін, тільки тілами, під кінець місяця, можливо, поміняється, але я не бачу сам обмін, можливо, як домовленість буде. Але обміну не хочуть. Не хочуть.
Зрозуміло. Дякую, Крістіна, дякую, друзі, що ви нас сьогодні дивилися в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була КристинаКоссова. Ставте вподобайки, підписуйтеся до Крістіни і до мене. Бережіть себе.
Слава грілкам. <laughs> Я весь ефірчик сиділа і грілася.
Слава!
Переходьте, будь ласка, в Telegram-канал, для вас там є розіграш саме для вас. І до зустрічі!
Пока-пока. Бережіть себе.